Інформація – це сила, і ви насправді маєте великий вплив на те, якою інформацією ділитеся та в яку вірите. Як не потрапити в пастку дезінформації та відповідально споживати та розповсюджувати інформаційний контент, про це поговоримо нині. У дві тисячі двадцять третьому році громадська організація «Детектор медіа» провела дослідження щодо рівня медіаграмотності українців. За даними цього дослідження, можна припустити, що аудиторія стає більш компетентною у відстеженні фейкової інформації. У дві тисячі двадцять третьому році лише вісімнадцять відсотків українців вирішують, наскільки можна довіряти тому чи іншому повідомленню суто інтуїтивно. Також у порівнянні з дві тисячі двадцятим роком зросла частка українців, які виявляють дезінформацію, шукаючи посилання на джерело в матеріалі – тридцять дев'ять відсотків проти двадцяти восьми відповідно. Орієнтуються на відео, фото підтвердження – тридцять два відсотки проти двадцяти шести, чи аналізують наявність різних точок зору на подію – тридцять один відсоток проти двадцяти шести. А кількість українців, які перевіряють інформацію на достовірність, зросла майже вдвічі із двадцяти чотирьох відсотків до сорока семи. двадцять відсотків при цьому не стільки перевіряють, скільки шукають повнішу деталізовану інформацію. Утім, третина українців досі не перевіряє медіаконтент взагалі. Як запобігти поширенню дезінформації, розібратися у цьому нам допоможе Вадим Міський із громадської організації «Детектор медіа». Отже, розберімося із базовими речима, що можемо вважати от дезінформацією.
Дезінформація – це поширення неправдивої, оманливої або викривленої інформації, або просто навіть помилкової. І оцей набір е, характеристик, він нам одразу показує, що е, може бути дезінформація як навмисна, коли певна організація чи людина поширює брехню для того, аби отримати, наприклад, політичну вигоду чи фінансову вигоду. Шахраї там вигадують теж свої повідомлення. Е, і так само це може бути і помилково, коли хтось щось не дочув і потім уже як зіпсований телефон передав викривлену інформацію, і далі вона ще може по ходу передачі викривлюватися ще більше.
Як ми можемо переконатися, що не поширюємо дезінформацію, що не стали ланкою у цьому ланцюжку?
Насамперед, кожне інформаційне повідомлення, яке до нас приходить, ми, як люди медіаграмотні, повинні ставити собі запитання, Звідки воно прийшло? Чи це джерело було авторитетним, чи ні? Якщо це анонімний телеграм-канал, то, напевне, довіряти йому не варто, а треба подивитися, що про це написали авторитетні медіа, які мають репутацію, і що про це говорять офіційні джерела. Також ніколи не завадить покопатися глибше в джерелах і спробувати розібратися персонально в цій історії, якщо ви ще про це не прочитали в медіа, тобто якщо дійсно тема якась дуже свіжа і медіа не встигли повний контекст зробити, тоді ну, самому його спробувати відтворити. Звісно, потрібно звертати увагу на сам контекст, в якому ви отримуєте це повідомлення. Часто може бути таке, що заголовок він такий, ну, вражаючий, кричущий, а насправді в тексті новини про це не йдеться. Ну, просто зманіпулювали в заголовку, зробили його яскравішим, хайповішим, і цим уже, ну, людина не кожна дочитає, потім перечитає сам текст, повний текст новини, там може такої зради чи такого масштабу катастрофи не виявитися. Також дуже важливо звертати увагу на фото і відеоматеріали, які поширюються для того, аби придати новині, ну, часто пропагандисти їх поширюють для того, аби придати своєму пропагандистському матеріалу певної такої авторитетності, вагомості е, у очах читачів, глядачів. Е, Фотографія може бути, яка як доказ використана, банально відфотошоплена. Подивіться, чи нічого вас не бентежить в цій фотографії, чи око ні за що не зачіплюється. Так само це е, може бути відеофайл. І зараз почастішали випадки, коли е, ну от ми бачили там Залужний чи президент Зеленський щось оголошують. Насправді вони це не, ну, капітуляцію якусь там зраду, зрадоньку. Насправді вони цього не говорили. Штучний інтелект уже може створювати. Як правило, такі відео, вони з трошки гіршою якістю зображень, воно може трішки мерехтіти, і теж е, око е, досвідченого медіаспоживача воно може відрізнити. Тому потрібно звертати увагу, чи нічого не насторожує в таких фото і відео. Ну і на сам кінець, якщо ви вже виявили дезінформацію, ви просто зобов'язані про це розповісти, поділитися і допомогти іншим також з нею боротися. Взагалі, я думаю, що всі ті, хто розуміють якісь елементарні правила медіаграмотності, вони зобов'язані підтримувати цю медіаграмотність у своєму середовищі. Подивіться, що читає ваша мама, ваші брати і сестри. Подивіться, чи вони підписані на анонімні телеграм-канали, чи на канали телеграм. Та також в Телеграмі можуть бути канали із білого списку медіа. Це можуть бути телеграм-канали авторитетних видань. Звісно, таку інформаційну гігієну як у себе треба проводити, так і в своєму оточенні.
Отже, пам'ятаємо, що ми теж можемо бути ключовою ланкою у поширенні дезінформації. Пильнуймо і робімо наш інформаційний простір безпечнішим. Ну і до зустрічі в наступних наших серіях.